До нас в клініку звернулись батьки пацієнтки тринадцяти років зі скаргами на зниження зору дитини.
Привіт, мене звати Аліса, мені чотирнадцять років, у мене вроджений астигматизм.
Привіт, я Євген, я тато Аліси. Десь років в одинадцять ми побачили, що вона щуриться і в неї є проблеми з зором.
Якщо чесно, я не помічала, що я погано бачу, коли була маленька. Я починала замічати те, що у мене поганий зор десь к тринадцяти рокам, і коли користуюсь гаджетами, теж почала це помічати. Удалі у мене все було мильне, і я дуже так странно бачила світло, у мене було як світло і просто аура від нього. Я зверталася з цією проблемою до батьків, і мене повели у іншу клініку та спочатку прописали окуляри.
Ми звернулися до лікаря-офтальмолога. Нам е, діагностували спадковий астигматизм та е, призначили постійне носіння окулярів. Я дуже хвилювався, е, що вона буде носити окуляри, тому що я сам е, носив окуляри майже двадцять років та розумію, що це завадить повноцінно займатися спортом, танцювати.
Я в них себе чувствувала некомфортно, вони були негарні, я все одно все бачила мильно, і ця проблема навіть погіршилась.
Аліса постійно жалілася на головний біль та відчувала себе дуже некомфортно. І це привело до того, що вона перестала носити окуляри.
Оскільки я займаюся спортом, мені в окулярах було зовсім незручно, і я їх просто викинула в віконце.
І це привело к тому, що вона з одинадцяти до чотирнадцяти років не носила окуляри.
Що було далі? До мене підійшов мій тато і сказав: «Слухай, мені тут робили лазерну корекцію у ДОКАРТ, пішли туди і тобі там допоможуть».
Після того, як мені зробили дуже гарну лазерну корекцію, і я почав бачити на сто відсотків, я звернувся в цю клініку з питанням, як можна допомогти моїй дитині.
Під час обстеження був виставлений діагноз складний міопічний астигматизм та запропоновані варіанти корекції аметропії дитини. Гострота зору правого ока складала чотири рядки, лівого п'ять. З корекцією на правому оці сфера мінус один та циліндр мінус один, гострота зору дорівнювала сто відсотків. На лівому оці сфера мінус нуль п'ять та циліндр мінус два, гострота зору дорівнювала ста відсоткам. Із запропонованих методів корекції аметропії дитини батькам було запропоновано окуляри або денні контактні лінзи та жорсткі.
Після того, як ми забрали індивідуально виготовлені лінзи для Аліси, ми приїхали додому і як батьки усього один раз допомогли їй е- увечері надіти.
У подальшому вона це робила сама.
Я одягнула лінзи на ніч, прокинулась та просто була в захваті. Я бачила весь, весь світ по-іншому. Все було дуже кольорове, дуже чітке. І я навіть бачила дуже маленькі зорі у небі. Одягаю та знімаю лінзи я самостійно. Але перші два дні мені допомагали батьки. Але просто залити розчин у контейнер чи подивитись, стала, стала лінза у око.
Після ночі Аліса була дуже рада, тому що в неї з'явився новий зір. І вона нам цілий день розповідала, яке все чітке.
По-перше, ок-лінзи – це єдині лінзи, які виготовляються в Україні. По-друге, ці лінзи мають всі сертифікати якості ІСО та виготовляються на сучасному європейському обладнанні та з сертифікованих матеріалів компанії Bausch. Ок-лінзи виготовляються індивідуально під кожного пацієнта за дуже короткий термін. Ми постійно знаходимося на зв'язку з виробництвом, що полегшує заміну лінз нашим пацієнтам в найкоротші терміни. Після місяця використання пацієнткою нічних контактних лінз гострота зору складає сто відсотків правим та лівим оком та дозволяє дитині активно займатися всіма видами спорту та навчатися.
Я дуже хочу подякувати медичному центру «Докарт» за те, що вони мені і моїй донечки повернули зір. І ми тепер е, бачимо все на сто відсотків.
Зараз я бачу все чітко, і у цьому мені допомагають чудо-лінзи.